Милуюсь квітами, вони всі ніжні, красиві, різнобарвні, запашні. А серед них ромашки дивовижні, вони найбільше до душі мені. Садова ромашка – це мила біла квіточка з жовтою серединкою і білими пелюстками. Ромашка росте в садах і на луках, вона дуже любить сонце і чисте повітря. Гайлардія – це сонце в цвіту, жовто-червону має красу. Гайлардія – це яскрава та гарна квітка. Її пелюстки схожі на маленьке сонечко. Жовті, червоні або помаранчеві. Вона росте на клумбах і дуже любить сонце. За нею легко доглядати, тому її часто садять у парках і садах. Бджілки й метелики люблять прилітати до цієї яскравої квітки за смачним нектаром. Цвітуть троянди в літній час, хоч гілочки й колючі, та квіти гарні, як атлас, пахучі-припахучі. Троянда дуже красива квітка з ніжними пелюстками. Вона може бути і червона, і рожева, і ніжно-біла. Може бути жовта або навіть помаранчева. Троянда має приємний запах і гострі колючки на стеблі. Троянди символізують любов і радість. Петунія квіточка гарно росте, малятам й дорослим радість несе. Петунія – це яскрава і гарна квітка. Вона має дуже сильний приємний аромат. Петунії ростуть у горщиках, на клумбах і балконах. Петунії бувають різних кольорів. Вона може бути і фіолетова, і червона, і рожева, біла та інших кольорів. Їхні квіточки схожі на маленькі дзвоники, які милують око все літо. Ось такі вони, літні квіти.